Твої улюблені яскраво-червоні ягоди можуть рости все літо на високих грядках, в контейнерах або підвісних кошиках, якщо у них достатньо світла, хороший ґрунт і полив. Деякі сорти дають багато солодких плодів протягом усього літа. Однак, якщо твоя полуниця росте в місці з недостатньою кількістю сонця, у неї може не вистачити енергії для хорошого врожаю. Давай розберемося, скільки саме сонячного світла потрібно садової полуниці і як зрозуміти, чи отримує твоя рослина занадто багато або занадто мало світла. Коротка відповідь. Полуниці потрібно від 6 до 8 годин прямих сонячних променів на день, щоб рости здоровою і давати багато ягід. Вона найкраще почувається на повному сонці і погано цвіте і плодоносить в тіні. Для максимального врожаю саджай полуницю на самому сонячному ділянці саду, подалі від високих овочів, кущів і дерев. Вона може переносити півтінь, але тоді ягід буде менше. Дика полуниця, Fragaria virginiana, є винятком із цього правила, оскільки ці рослини звикли до тінистих умов лісу. Детальна відповідь. Полуниця – це невеликі трав'янисті рослини з сімейства рожевих, росайсі. Залежно від сорту, вона може плодоносити весь сезон і вирощуватися як однорічник або багаторічник в зонах з 4 по 9. Родом з Північної Америки, ці ягоди спочатку росли в дикій природі в півтіні лісів. За останні століття люди вивели сорти з більшими і солодкими ягодами, а також з високою врожайністю. Через це сучасні сорти полуниці вимагають більше сонця, ніж їхні дикі предки. Культурна полуниця потребує хорошого освітлення, тому що її ягоди великі і їх багато. Сонячне світло безпосередньо впливає на цвітіння і плодоношення. Без достатньої кількості світла рослини не зможуть виробляти достатньо енергії для росту листя, коренів і плодів. Що станеться, якщо полуниці не вистачає сонця? Полуниця, що росте в тіні, буде дрібною, блідою, слабкою і маловрожайною. Листя стануть жовтими через нестачу хлорофілу зеленого пігменту, який рослини виробляють на світлі. Якщо полуниці не вистачає сонця, вона може взагалі не зацвісти і не дати ягід. В такому випадку краще пересадити її в більш сонячне місце. Ознаки нестачі світла. Рослини, які люблять сонце, дуже чітко показують, коли їм його не вистачає. Основні симптоми. Бліді листя через нестачу хлорофілу. Жовтіє листя без фотосинтезу, листя жовтіє. Повільне зростання, рослина не отримує достатньо енергії. Відсутність квітів у тіні, полуниця витрачає сили на виживання, а не на цвітіння. Немає ягід, немає квітів, значить, немає і плодів.
Здорова полуниця має яскраво-зелене листя, швидко росте і рясно цвіте. Повне сонце, півтінь і тінь. Повне сонце мінімум 6-8 годин прямого світла в день. Полуниця найкраще плодоносить саме в таких умовах. Півтінь 4-6 годин сонця. Полуниця може рости, але урожай буде менше. Тінь 3-5 годин розсіяного світла. Більшість овочів і ягід, включаючи полуницю, в таких умовах страждають. Як сонце впливає на урожай? Полуниця найкраще росте на південній стороні саду. Оскільки вона низько росла, важливо стежити, щоб високі рослини або споруди не затінювали її. Якщо ділянка занадто тінистий, спробуй вирощувати полуницю в підвісних кошиках на сонячній веранді. Літнє сонце особливо важливо для полуниці. Взимку вона спить під мульчею, і світло їй не потрібен. Але навесні сонячні промені допомагають рослинам швидше прокинутися і почати цвісти. Південні грядки прогріваються швидше, а підняті грядки ще швидше, оскільки сонце нагріває їх стінки. П'ятьох кроків, щоб виправити нестачу світла. Якщо ваша полуниця бліда і повільно росте, ще не пізно це виправити. Найкраще пересаджувати молоді рослини. 1. Визнач проблему. Якщо полуниці не вистачає сонця, вона швидко це покаже. Головні ознаки – бліді листя і повільне зростання. Не плутай це з дефіцитом поживних речовин, при нестачі світла бліднуть все листя, а при нестачі добрив – тільки старі або тільки молоді. 2. Виберіть більш сонячне місце. Ідеально південна сторона без тіні. Полуниця добре росте на піднятих грядках глибиною близько 80 см. Якщо в саду немає місця, спробуйте контейнери або підвісні кошики. Ґрунт повинен бути пухким, з компостом і хорошим дренажем. 3. Пересади кущі. Полуниця легко переносить пересадку. Акуратно викопай рослина, оглянь коріння, здорові, коричневі і пружні, гнилі, м'які і жовті. Посади в нову лунку так, щоб коріння були повністю в землі, а середина куща, розетка, трохи вище рівня ґрунту. Полив і ущільни землю. 4. Захисти від опіків. Якщо полуниця росла в тіні, а тепер на яскравому сонці, її потрібно притенуть на тиждень. Використовуй агроволокно або затеняючу сітку. 5. Стеж за відновленням. На адаптацію піде 2-3 тижні.
Ознаки успіху. Листя стають зеленішими. З'являються нові листя і бутони. Починається цвітіння. Рослина тягнеться до сонця. З'являються вуса. Висновок. Якщо полуниця бліда і не плодоносить, швидше за все, їй не вистачає сонця. Пересади її в більш світле місце, захисти від опіків, і скоро вона порадує тебе урожаєм. В майбутньому сади полуницю на сонячних ділянках без тіні.